Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації, з нами на зв'язку. Пане Віталію, вітаємо.
Слава Україні, вітаю.
Героям слава, дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Розкажіть, будь ласка, якою є ситуація станом на зараз, після минулої доби, після ночі, звісно, якої потужності були атаки, згадані нами, а про цивільних трошки згодом поговоримо.
Ну, залишається дуже гаряче на нашому напрямку. Дійсно, ворог не лишає ні бажання, ні спроб оточити місто. Кидають вони свої, скажімо так, штурмові загони то на півночі, то на півдні, іноді одночасно. Останні декілька днів дуже активно вони полізли на промку на Авдіївську. Звичайно, що погодні умови не дають їм змогу застосовувати техніку колісну чи траки. Ну, тим не менш, дуже багато особового складу вони кидають на штурми. Дійсно, всі атаки, які ворог проводить, намагається проводити, вони всі відбиті, і лінія оборони тримається. В принципі, ну, дійсно, дуже, дуже непросто, дуже складно, але контрольовано.
Пане Віталію, скажіть, будь ласка, досі актуальною темою для українського суспільства є тема закупівель, які не задовольняють потреби військових. Скажіть, будь ласка, що з закупівлями у Авдіївської міської військової адміністрації, тому що попередні, які я вивчала, переважним чином це ремонт техніки, це пальне для автомобілів. Чи є у вас ті статті, з яких ви не можете перевести гроші на щось більш потрібне згідно з потреб часу? Чи є гроші, які зависають десь, і ви, наприклад, їх ніяк не можете витрачати? Як ви це питання вирішуєте?
Ну, питання в тому, що одним, скажімо так, з найбільших джерелом нашого формування бюджету то був Авдіївський коксовий завод. Так, з минулого року. Відповідно, наповнення бюджету дуже мінімальне, і тому, на жаль, щоб забезпечувати потреби якісь інші, ніж наші власні, ми не можемо фінансувати такі речі, бо у нас дійсно бюджет вже, скажімо так, не витримує такого навантаження.
Зрозуміло. Тобто, відповідно, в Авдіївці немає грошей, які просто є, і ви їх не можете витратити, їх просто немає. Дякуємо вам за цю відповідь.
Але якщо ви вже згадали Коксохім Авдіївський, ви планували туди поїхати і поговорити з людьми, які продовжують залишатися в укритті. Чи вдалося вам це здійснити, чи вдалося поговорити і вмовити на евакуацію?
Поки люди не погоджуються на евакуацію, я думаю, що найближчими днями, ну, скажімо, буде друга спроба. Сподіваюся, що все-таки люди, знаєте, приймуть те рішення, яке, ну, на мій погляд, поки що не зрозуміло, чому вони там сидять. От я жодного адекватного якогось там пояснення від них не почув.
А росіяни не покидають спроб залізти, власне, туди, саме на Авдіївський Коксохім?
Ну, вони до заводу ще далеко, але тим не менш в тому напрямку вони намагаються постійно проводити свої активні дії.
Пане Віталію, скажіть, будь ласка, що змінилося за цей місяць, тому що ви говорили в ефірі Українського радіо, що хочуть повністю окупувати Російська Федерація Донецьку область і, зокрема, Авдіївку, тобто хочуть вийти на адмінкордони Донецької області. Зараз наскільки їхні темпи відповідають тому, що прогнозували ви?
Ну, то, що вони ставлять якусь чергову дату по взяттю Авдіївки чи тим більше вийти на адмінкордони Донецької області, ми розуміємо, що це вже не вперше, це, не знаю, 10, 20, 30 чи який раз. З такими темпами, якими вони рухаються, звичайно, що вони, я не знаю, і за рік, і за два, і за три не вийдуть на адмінкордони Донецької області. На рахунок Авдіївки, звичайно, що дуже складно, дуже непросто, але ж я впевнений, що Авдіївка втримається і вона не буде окупована, і жодного якогось там оточення, про яке вони кажуть, що от-от залишилось 2-3 дня і ми візьмемо Авдіївку в кільце. Я впевнений, що такого не буде.
Які шанси пережити цю зиму у тих, хто там залишається?
На жаль,
Виходячи з того, які ресурси є на даний момент у міської військової адміністрації.
вони мінімальні. І питання тут не в забезпеченні військовою адміністрацією чи волонтерами, допомоги від волонтерів, чи від міжнародних організацій. Сама головна проблема – це логістика. То все, що навіть якщо у нас є, фізично дуже складно це завести. Друге дуже важливе питання – це обстріли і авіабомбові, і авіаракетні удари. Наприклад, вчора їх було 11 авіабомбових ударів по Авдіївці. Звичайно, що це не пік. Пік у нас був 31, якщо я не помиляюсь, 13 жовтня авіабомбових ударів. Ну, тим не менш, ворог зараз, крім того, що він гати просто всліпу, гати там, скажімо так, в місця скупчення людей, але ж вони, якщо у них є змога, погодні умови дають, вони запускають безпілотники і бачать дим від, скажімо, з труб, від буржуйок, і потім туди прилітають ці так звані каби, керовані бомби.
А скупчення людей, я хочу уточнити, саме біля буржуйок, там, де вони можуть погрітися?
Тобто вони просто... Ну, це було раніше по магазинам, по волонтерському пункту, а зараз просто вони бачать дим з труб і б'ють просто туди. Їм не важливо, скільки там людей живе, одна людина, чи троє, чи більше, вони просто бачать дим, і значить, відповідно, треба цю будівлю знищити. І вони просто кидають ці каби, ну, по таким будинкам.
Зрозуміло.
Дякуємо, пане Віталію. Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації, говорили про ще одне місто на мапі України, яку росіяни намагаються стерти з лиця землі.
Дякую.